Олександра Шовковського звільнили з головного поста тренера «Динамо Київ». Що ж, друзі, ось так завершилась епоха Сашо в «Динамо Київ». Хоч і виграв минулорічний чемпіонат, але щось далі не пішло. В чому ж причина? Ну, я так думаю, що причина не тільки в результатах, хоч результати зараз дуже погані. Команда другий рік підряд не заграла в Єврокубках, провалюючись один за одним матчем, інколи вистрілюючи, так як з Зрінські вони вистрілили один матч, виграли 6-0, але знову ж таки спотикаючись на інших командах типу Омонії. І в чемпіонаті України дуже погано йдуть справи, на шостому місці команда, і не видно, за рахунок чого вони виправляють зараз ситуацію, тому щось було потрібно робити, і Олександра Шовковського змінили. Ну, як на мене, ще одною бідою є «Динамо Київ» сучасного, це те, що не грають молоді гравці, які показують себе у дублюючому складі «Динамо», да, молодіжному, але коли виходять за основну команду, вони не розкриваються, вони не грають. Той та самий Пономаренко, наприклад, він сьогодні виходив проти Омонії, там дали йому 15 хвилин чи скільки, його не було видно на полі. І, ну не знаю, в Бразилії гравці в 19 років їх вже продають. У нас в 19 років гравці не можуть вибороти навіть постійного місця в запасі, не то щоб в основному складі, в запасі, щоб постійно хоча б виходити на заміну тих самих 15-20 хвилин кожного матчу мати. Нема такого. А згадайте 90-ті. Ребров уже 18 років часто виходив за «Динамо Київ», Шевченко 18 років. Вони вже забивали в Лізі чемпіонів в молодому віці, забивали голи. Динамо давно не видно таких гравців, які б так от почали забивати. Останній з них це був Ванат, який, в принципі, в молодому віці заграв і демонстрував дуже стабільно довгий час ігру. Його продали, і без нього команди, як бачите, немає. От і все, от і всі причини. Виконуючим обов'язки головного тренера наразі буде Ігор Костюк, який тренував команду Ю-19. Надію, що успіхи молодіжної команди «Динамо» перенесуться на гру основної команди «Динамо Київ».